Хум найменше місто у світі. Хорватія є домом для найменшого міста у світі, це місто Хум. Розташоване в Істрії, Хум має всього близько 30 мешканців. Це маленьке середньовічне містечко, яке, попри свій розмір, має багату історію та культурну спадщину. Місто було засноване ще в античні часи, а його старовинні вулички, кам'яні будівлі та церкви збереглися до наших днів. Хум часто називають містом хоч на одну вулицю, адже вся його територія легко обійдеться за кілька хвилин прогулянки. Хум є популярним туристичним об'єктом завдяки своїй унікальності. Це ідеальне місце для тих, хто хоче побачити справжнє середньовічне містечко в компактному форматі. Легенда свідчить, що місто Хум було побудоване гігантами. Після зведення мосту в долині річки Мирни у них залишилося трохи каміння, з якого вони і побудували фортецю Хум. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.